Всім привіт, з вами Андрій Годун. Сьогодні хочу зняти відео і показати, як я зробив прицеп власноруч з дерева своїми руками до мотоблока Заря 8 кінських сил. Ось такий у мене прицеп, повністю зроблений з дерева. Ну і тут у мене є такі частини, де зроблені з металу. Цей прицеп я зробив вже давно. Ну і хочу показати, поділитися, як я його зробив. Ось такий у мене прицеп. Почнемо з прицепного і до заднього борта. Так, значить, металічне, що у нас тут? Прицепне. Зразу скажу, що це прицепне, воно було в мене центральним винтом для міні-трактора ДТЗ 5354 HPX. Ну, воно туди мені трішки не підійшло, то я його взяв на прицеп мотоблочний. Потім взяв це під ноги, це саме кріплення. Ось так. Сидіння я зробив теж власноруч. Це оббив такою, щоб воно якось було трішки цивільніше було. Ось так. Сам кузов у мене він із таких дощок зроблений, збитий. Ось так. Такі колеса у мене. Ось тут резина приклеєна. Так, потім ззаді у мене такі номера. Такі ззаді у мене катафоти. Ось колесо праве. Ну, якщо дивитися сюди, то праве колесо. А якщо дивитися сюди, то ліве колесо. Ось так. Так, ну і ось такий у мене прицеп. Зараз я відкрию борт. У мене відкривається ось так, таким образом, таким чином. Ось так відкривається. Оп. І все. І відкрився борт. Петлі тут в мене ось такі стоять для прицепа. Ну і сам прицеп я його всередині не фарбував, тому що не бачу смисла, якщо його всередині фарбувати, то потім все рівно будеш їхати, і вона буде дряпатися, царапатися. І думаю, не буду я його красити, не буду його фарбувати.
То думаю, хай буде так. Воно якось так, ну, набагато, набагато краще. Бо, ну, я кажу, якщо воно буде посередині пофарбоване, то воно щось там будеш перевозити і воно буде дряпатися. І це буде не дуже добре. Ось так. Отак такі защёлки. Ось так воно в мене <clears throat> тут зачіпається. Ось, оп, і все. Такі номера 1326. Ось так. Так, далі, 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 далі. Це така в мене підніжка тут. Спершу в мене і не було цієї підніжки, ну я її сюди зробив, прикрутив. Це з звичайного металевого конструктора я її сюди прикрутив. Ось так. І все, і прицеп стоїть на підніжці. Так, ну ось такий у мене прицепчик вийшов. <clears throat> Так, зараз його переверну. Ось так. Ну і ось він в перевернутому стані. Прицепне, підніжка і саме дишло. Ось тут є. У мене було дишло, а хотів я його зробити так. Думав, ще й до трактора робити. Відкрутити це дишло і зняти його і прикрутити до трактора. Ну, думаю, до трактора я щось трактором не пользувався. Ну, трактором я не користувався цим дишлом. І до трактора я прицеп цей не підцепляв. Ну і думаю, не буду я його робити. Не буду я прикручувати те дишло сюди. <clears throat> То це дишло в мене залишилося, а те дишло в мене пішло на комбайн, на саму трубу, що висипається. Ось так. <clears throat> Ось таке в мене дишло. Дишло таке, ну, довгеньке, не коротке. Ось таке дишло в мене вийшло. Ну і саме сидіння тут в мене воно прикручується на. Буде видно чи ні, ну, на жаль, напевно, ні. Там, ось видно. Два саморізи, ось саморіз і там саморіз далі. Ось так. Так. Самі колеса, вони в мене були спершу на тракторі МТЗ, колись був у мене трактор Т-40.
То тепер вони пішли в мене сюди, бо на тракторі МТЗ у мене стоять вже другі колеса, більші за ці. Ось так. Ну, а ці прийшли на прицеп. А на прицепі тут стояли в мене маленькі колеса стояли. То я сюди поставив такі більші колеса і ще плюс резина, і вони стали ще вище трішки. Сам прицеп у мене такий, ну, широкий, не маленький прицепчик вийшов, ну, такий, мені подобається, нормальний. Ось так. Ось такий в мене прицепчик вийшов. В принципі, непоганий прицепчик вийшов. Так що якось так. Мотоблок прицепа тяне. Я думаю, що якось я випущу ще відео, як мотоблок Заря 8 кінських сил їздить із цим прицепом. Причіпом, прицепом, ну хай буде прицеп. Так, ну, в принципі, якось так. Так що, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Андрій Годун. До нових зустріч на каналі.